Привіт всім! Ви дивитесь канал «Все потрошки». Хочу всім подякувати, хто долучився до збору. Минулого тижня я виклав відео, скинув посилання. Збираємо гроші бійцям Збройних сил України. Там було два посилання: Facebook і Instagram. Посилання, яке було по Instagram, збір закрито. Всім дякую, хто долучився. По посиланню, яке, ну, йде через Facebook, хто має можливість, долучіться, збір не закрито, кошти ще потрібно, ну, здавати, скидатися, донатити. Отож, сьогодні також будемо знімати чергові автомобілі для вас. Зробимо таке саме відео, як минулого разу. Познімаємо все підряд, подивимося, що скільки коштує. Пишіть в коментарях, чи вам подобається таке відео, чи краще знімати по моделях. Пишіть, які моделі вам знімати, показати. Ми знімаємо на паркувальному майданчику, де продаються автомобілі. Також, хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. І ще раз нагадую, переходьте за посиланням у, в, ну, в відео, яке було викладене минулого, минулої п'ятниці. Зайдіть на канал, там моє лице на заставці. Переходьте по посиланню в Facebook і, будь ласка, донатьте скільки можете. Мінімум двісті-триста гривень, чим більше, тим краще. Всім дякую і всім приємного перегляду. Далі. Ford C-Max. Ford C-Max дві тисячі десятий рік. один і вісім бензиновий двигун, п'ять вісімсот. Ось тут є телефончик продавця. Телефонуйте, кого цікавить цей Ford C-Max. Так, червоненький кадік. Пасажирський п'ятимісний. Кадік червоний, Volkswagen Caddy. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року випуску. один і чотири бензиновий двигун, двісті три тисячі пробігу, шість дев'ятсот п'ятдесят. Volkswagen Caddy. Так, Ford Focus. Поряд Кадіком стоїть. <clears throat> Ford Focus в універсалі. То Focus третій, одинадцятий рік. один і шість дизель, який працює з, в парі з механічною шестиступеневою коробкою передач. Має пробіг двісті сорок дев'ять тисяч сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. <clears throat> Так, Ford Focus.
Наступний буде у нас Passat бі шість в чорному кольорі на легкосплавних дисках. Passat бі шість, да, десятий рік, один і чотири бензин, механіка, пробіг сто вісімдесят шість тисяч вісім чотириста. Під ціною є контакти продавця. Далі Peugeot Partner. Peugeot Partner. Ось такий чобіток. Чобіток чорного кольору. дві тисячі чотирнадцятого року випуску, один і шість дизель. Пробіг сто сорок, сто чотирнадцять тисяч. сто чотирнадцять тисяч. Оригінал. одинадцять вісімсот. Кому пижик? сто чотирнадцять пробігу має. Телефонуйте швиденько до продавця. Є там телефони? Є, знизу є. бе сім Passat. бе сім. тринадцятий рік, а я, що, знаєте, наші глядачі замітив, що тут однаковий листочок. тринадцятий рік, механіка, пробіг двісті двадцять вісім тисяч, одинадцять вісімсот. Я так думаю, що там однакові телефони. Отож, один телефончик, чотири машинки можна вибрати. Не треба ходити ні на ринок, ні дивитись на тому авторія. Далі. Меган червоний, третій, до рестайлу, в універсалі, на легкосплавних дисках. З рейлінгами, хромованими. Напевно, хромовані, так? Такого вони не в кольорі кузова. дванадцятий рік, один і п'ять дизель механіка, пробіг сто шістдесят дві тисячі, шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Друзі, ще така сама оголошення. Напевно, вже п'ятий автомобіль. Так що телефонуйте до цього продавця, обирайте для себе. У нього декілька автомобілів є. Можна щось вибрати. бі ем ве. бі ем ве перша, сто шістнадцять ай. десятий рік. Далі. Ціна. Всіх цікавить ціна, показую. вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Пробіг двісті десять тисяч. Є контакти продавця. Далі Сценік. Ось такий Сценік продається з дві тисячі восьмого року випуску. З дизельним півторалітровим двигуном. Не фарбований. п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, не двигун не фарбований, автомобіль не фарбований. А то я так сказав, зараз скажете, що двигун не фарбований. Ні, автомобіль не фарбований. Це стосується автомобіля. Далі. Другий меганчик.
У нас один і шість об'єм двигуна, а двигун у нас бензиновий. І коштує автомобіль шість сто, пробіг сто двадцять вісім тисяч, сто відсотків оригінал. Але, як ви знаєте, тут є він-код. Перевіряйте на Рено сервісі. У нас в місті є Рено. Представник офіційного дилера, напевно. Так, Шкода А п'ять в рестайловому кузові. дві тисячі шостий рік, один і шість бензин, пробіг двісті тридцять тисяч, шість сімсот є торг. От така А п'ять до рестайла. Так, пижик. Я так розумію, що це пижик триста восьмий в універсалі, але ви, поки я показую ціну, також напишіть в коментарях, який це пижик. І всім буде цікаво, вгадали ви чи не вгадали. двадцять перший рік, один і п'ять дизель, автомат. Так, підійшли ми на інший ряд. Продовжуємо знімати. Так, оце у нас Opel Astra H. дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин, рідна фарба, ксенон, пробіг сто сімдесят вісім тисяч, п'ять вісімсот п'ятдесят. Opel Astra H, один і шість, бензиновий двигун. Меганчик другий в червоному кольорі, сталеві диски, ковпаки, рейлінги чорні, не в колір кузова. дві тисячі сьомий рік, бензиновий двигун один і шість, ручна механіка, двісті три пробігу, чотири дев'ятсот. Ось такий меганчик другий продається. Так, поряд у нас Octavia п'ять, повний привід, одинадцятий рік. одинадцятий рік, ціна сім вісімсот. сім вісімсот. Так, отут ще є один ряд. О, Суперб. Октавія Суперб. Ой, Шкода Суперб, а не Октавія. Зараз напишуть, ой, не знаєш машини які. Та я вже заговарююся. Автоматична коробка, чотирнадцятий рік, двісті сорок сім пробігу, тринадцять п'ятсот. Є тут над ціною телефони. Шкода Суперб.
А оце п'ята. Це п'ята. Фари схожі, бачите, моделі схожі. А це п'ята, вже в рестайлінговому кузові. одинадцятий рік, один і шість дизель, без підкрасів, стан top, вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять і телефончик є зверху над роком випуску автомобіля. Зараз я зніму, ще тут поряд стоїть. Зараз дві хвилини Сценіка зніму і ще одна буде Суперб. Так, Сценік, за нею Суперб. Так, чекайте, не перемикайтесь, кого цікавить Суперб, буде після цього Сценіка. А Сценік у нас дві тисячі восьмого року випуску, один і шість бензин. Рідна фарба, пробіг сто дев'яносто сім тисяч, п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, телефончик є над ціною. Так, що, показуємо Суперб ще одну. Зараз от сценічок такий і що, друзі, Суперб. От подивіться, який Сценік, як виглядає, да? І наскільки Шкода Суперб більша. Мощ-, мощна така машина. Так, дев'ятнадцятий рік, сто вісімдесят чотири пробігу, автомат двадцять тисяч. Нова машина, дизельний двигун, два літри, Шкода Суперб. Ось такий салон ді ес джі, навігація, Android Auto, Apple CarPlay можна приєднатися. Так, переходимо далі. От така Astra H в хетчбекові. Ціна Opel Astra H, яка у нас є дві тисячі дев'ятого року випуску, з пробігом двісті одинадцять тисяч, об'єм двигуна один і шість, бензиновий, п'ять вісімсот п'ятдесят. Наступний бе сім Volkswagen Passat. Напевно, повний привід, да, Alltrack. Повний привід, автомат чотирнадцять п'ятсот, двісті тридцять шість пробігу. Є тут телефончик над ціною. От такий бе сім Alltrack. Так, Тігуан. Тігуанчик. тринадцятий рік, дванадцять двісті. сто п'ятдесят пробігу. Так, що, любі друзі, будемо завершувати зйомочку. От такий майданчик, пишіть, машин багато, познімаємо вам. Хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся. Всім дякую за увагу.